Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Троє людей загинули через ворожі атаки по Запорізькій області. Степногірську FPV-дрон влучив у приватний будинок. Чоловік загинув на місці. Під ворожими ударами було Гуляйполе. Там загинула літня жінка, її оселю частково зруйновано. А вранці росіяни вдарили по Оріхову. Під завалами будинку загинув 71-річний чоловік.
Впродовж доби окупанти завдали 723 удари по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 23 повідомлення про руйнування будинків, нежитлових будівель, мереж комунікацій та автомобілів.
11 постраждалих внаслідок вчорашньої ворожої атаки по базі відпочинку в Запорізькому районі наразі залишаються в лікарнях. Серед них двоє дітей, 17-річний підліток у важкому стані, шестеро людей перебувають у 9-й лікарні. В них поранення кінцівок, грудної клітини, переломи та акубаротравми. Нагадаємо, внаслідок авіаційної атаки загинуло двоє людей, 13 отримали поранення.
Двом пацієнтам допомога надана амбулаторно, 6 пацієнтів після хірургічних втручань знаходяться у 9-й міській лікарні. Ураження – це тяжкі мінно-вибухові травми. Наразі всі пацієнти отримали хірургічну допомогу.
В районі Кам'янського та Степногірська ситуація залишається напруженою та динамічною. Нещодавно вночі росіяни намагалися прорватися до Степногірська. Тим часом український МіГ-29 знищив будинок, в якому вони перебували. Поліцейські врятували дві родини з-під обстрілів у прифронтовому Приморському. Василівські поліцейські разом із волонтерами Червоного Хреста евакуювали літнє подружжя. Також у безпечне місце вивезли жінку з 16-річним сином. Люди до останнього не покидали домівки, та обстріли змусили їх змінити рішення.
Вас це не лякало? Обстріли?
Лякало, лякало. А коли оце коло сусідів почали пожари, да, коли нам всі, куди нам з дідушкою вибігати?
Горіть все, да? Що більше артилерія била чи дрони? Із-за чого пожари?
Дрони постійно літають.
Постоянно?
Постоянно. Я це так пролетів, чу-чу-чу-чу, через время тільки хлоп, і
Б'є в будинок, да, десь?
35 ветеранів з Бердянської міської громади отримають соціальний супровід у відділі, який діє при міському центрі соціальних служб. Хоча сама громада окупована, військова адміністрація релокована до Запоріжжя та допомагає своїм землякам. Центр соцслужб надає й гуманітарну допомогу, а також побутові послуги. Більше розповість Анна Крамаренко.
Відділ соціального супроводу ветеранів діє при Бердянському міському центрі соцслужб з грудня минулого року. Тут зареєстровані 35 людей з Бердянської міської громади. Ветеранам і членам їхніх родин готові надати психологічну підтримку, допомогу з отриманням медичних послуг і реабілітації. Також проконсультують щодо подачі документів для отримання пільг. Сприяють тут і зайнятості ветеранів та їхній професійній адаптації. Послуги надаються за принципом «рівний рівному».
Є дві можливості звернення ветеранів – це особиста або електронна. Ну, в більшій степені ветерани війни приходять особисто. При зверненні ми заповняємо з ветераном заяву, в якій вони звертають увагу на ті потреби, які їх більше всього турбують на даний час. По можливості ми консультуємо їх в цей же момент.
В межах програми «Територія турботи» передбачена одноразова грошова допомога різним категоріям. Зокрема, для лікування військовослужбовців, які отримали важкі поранення, вона може сягати 60 тисяч гривень.
Одноразові грошові допомоги діючим військовослужбовцям, які приймають безпосередню участь у бойових діях, компенсація витрат пораненим, захворілим, не тільки цивільним, а й військовослужбовцям, виплати одноразові звільненим з полону, тобто людина, яка звільнилася з полону, подаючи відповідну заяву, автоматично отримує після прийняття документів допомогу від громади. Є допомога сім'ям загиблих, є допомога сім'ям загиблих на поховання.
Вимушеним переселенцям з Бердянської громади надається гуманітарна допомога, продуктові та гігієнічні набори і медичні засоби. Особливу увагу приділяють вразливим категоріям – пенсіонерам, особам з інвалідністю та іншим.
Щовівторка і четверга видаємо хліб. Дякуємо нашим партнерам, які його випікають. До свят ми видаємо дітям подарункові набори.
А терцентр допоможе з пранням і сушінням одягу.
Люди приходять, приносять свої речі, ми беремо їх і знову віддаємо вже в готовому вигляді людям ці їхні речі. Не у всіх є можливості в своїх помешканнях, в яких ми наразі мешкаємо, придбати пральну машину, тому люди звертаються, да, до нас Попит на це є. У нас є робочий номер телефону, куди люди звертаються, записуються на послугу прання та сушіння, і ми їх пишемо на зручний час для них.
А тим, хто цього потребує, дадуть на прокат технічні засоби реабілітації, зокрема крісла колісні, милиці або ходунки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Відстрочка до 2028 року. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дає українським громадам більше часу на розробку планів розвитку території. Це важливі документи, що дозволять органам місцевого самоврядування виділяти землі під будівництво, прокладати інфраструктуру та залучати інвесторів. Однак нині по країні лише дві громади з майже 1500 мають такі затверджені плани. На місцях кажуть, не встигли їх підготувати через війну.
Коли почалася війна і нашу громаду окупували на початку війни, то ви ж розумієте, що нам було не до просторового планування. Коли Верховна Рада проголосувала цей закон, а президент підписав, для нас особливо, для окупованих територій, це є такий сигнал, що ми повернемося. Можливо, навіть таке відчуття, що це зроблено саме для нас.
Дякуємо Президенту України, Конгресу місцевих та регіональних влад, що голос громад був почутий. Це важливий крок до того, що кожне українське село чи містечко матиме шанс на розвиток навіть у такі складні часи.
Нагадаємо, плани розвитку території громади мали затвердити до кінця 2025 року. Однак через повномасштабне вторгнення зіткнулися з нестачею кадрів та ресурсів. Цьогоріч в березні Верховна Рада ухвалила закон про відтермінування. Саме про це понад 1000 громад і просили владу, бо без затверджених документів вони фактично залишилися зі зв'язаними руками. Звернення громад почули, і тепер вони мають на підготовку додатковий час.
Взагалі приємно, що є така комунікація. Первинний ланок – це ми, голови громад, є Верховна Рада, є Конгрес, є президент, який на сьогодні це, ну, скажімо, реалізував. Просто хочеться побажати, щоб і інші виклики, які в нас є, от в такому терміновому режимі вони спрацьовували.
Навіть в умовах повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю, тих руйнувань, яких потерпає Україна, ми, органи місцевого самоврядування, повинні рухатись тільки вперед, планувати, розвивати, відбудовувати кожну територію громади і нашу Україну в цілому.
У Запоріжжі готують до виїзду новий транспорт. Перші 10 великогабаритних автобусів, привезених зі Швеції, Італії і Франції, вийдуть на маршрути вже наступного тижня. Наразі триває підготовка техніки, проводять огляди, чистять та тестують. До кінця року місто отримає ще 40 таких автобусів. Вони курсуватимуть найпопулярнішими маршрутами Запоріжжя. Меду буде значно менше, ніж торік, а все через несприятливі погодні умови. Такі прогнози роблять запорізькі пасічники. А от чи не стане солодка смакота дефіцитом, журналісти МТМ дізнавалися у родини бджолярів Солдатенкових, які проживають на Вільнянщині. А ще й побачили, як пасічники качають соняшниковий мед. Далі Ольга Ларіонова.
Ну, такий медок уже, який потрібно качати. Можна сказати, що тут залишки і майської, і травок, бо перед соняхом ми не качали.
На пасіці Юрія та Людмили Солдатенкових у розпалі другий медозбір. Подружжя вже тиждень порається біля вуликів, качає соняшниковий мед. Димарьок розпалений і бджоли не кусаються. Зараз у них багато роботи, тому й налаштовані миролюбно, пояснює Юрій.
Вони зайняті медозбором, тоді вони не злі, не агресивні.
Юрій Солдатенков бджолярує понад 20 років, має півсотні бджолиних родин. Про себе каже, народився у вулику, адже успадкував захоплення від діда і батька. Залучив до медової справи і дружину, але такого невдалого сезону, як цьогоріч, ще не бачив. Причиною називає весняні заморозки, невчасні літні зливи і подальшу посуху. А тому перший травневий медозбір у подружжя майже не відбувся. Не цвів основний медонос – акація. Солдатенковим довелось навіть підгодовувати влітку ослаблених бджіл. Зараз радіють результатам збору соняшника.
Людмилі на відкачку. Важкеньке. Це хорошо, коли ящики важкенькі, да?
Так як погода дає. Якщо щось цвіте, хорошо, і там дощики проходили, нектар дає хорошо. А якщо сухо, як в цьому році, ще від сім'ї, наприклад, залежить. Ну, якщо дуже гарна сім'я, то вони більше приносять.
Вигляд, запах, смак соняшникового меду гарні, каже Людмила, тож і якість буде доброю.
Якісний – це коли він запечатаний. Коли запечатаний, значить, це вже ми всім кажемо, що пчолка поставила свій знак якості, то він готовий до вживання, можна брати, їсти. Ну, він тоді не закисне, нічого. Центрифуга крутиться і мед вискакує з рамок. От. І зараз ми вже одну сторону викачали, перевертаємо іншою стороною, яка <laughs> ще не викачана. І так само будемо викачувати. Відкриваємо медочок. От він зараз така жара, жидкий.
Все.
Як вам його вигляд?
Дуже гарний.
Оце дуже важливий момент для бджоляра.
Да. Це важливо, а і ще краще, коли <laughs> гарний результат.
З першого вулика господарі зібрали 23 кілограми меду. Показник для неврожайного року непоганий, каже Юрій. Аби виконати денну норму, треба обробити 3 вулики, тому працюють цілий день.
Ці откачені рамочки будемо ставити.
Показники про кожен вулик Юрій заносить до свого ділового щоденника, який веде за прикладом дідуся. У ньому весь обсяг робіт у бджолиному господарстві.
У мене їх в зошиті, мабуть, штук 4 і всі замочені дощем.
А що ви там пишете?
Ну, результати. Плюс 1 R, одна розплода, мінус одна розплода, плюс медова, плюс вощина.
Ну да.
Ну, те, що мені треба, щоб я не згадував, що я там робив.
Давай. Так, бджолки летять.
Через неврожай ціна на цьогорічний мед передбачувано зросте, але солодкої смакоти споживачу вистачить і дефіциту не буде, кажуть бджолярі.
Споживачі з медом будуть, бо є запаси старого меду, будуть продавати старенький мед. Ну, він теж гарний мед, до 5 років мед якості не втрачає.
Але особливе задоволення скуштувати щойно відкачаний мед.
Це дуже велике ласощі, якби, для дітей, дітки дуже є, люблять такі. Є не заставиш, а є діти побачать, а очі аж горять.
Має праця біля бджіл і ще одну користь для господарів – відновлює емоційне здоров'я.
На пасіки поработати і віддохнути. Вони пчолки дають так жужжання якесь, я не знаю, і виходить, сам заспокоїшся, навіть коли голова болить, вийдеш на пасіки.
Ну, ще й підганя мене на пасіці все.
Да, і треба працювати, пішли бігом-бігом.
Давай швидше працювати.
Отже, порада від подружжя Солдатенкових. Щодня наче серце вживайте мед із лимончиком і гарячою водою і будете не тільки здоровими, а й стрункими.
Споживати кожен день медок бажано гарний.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Життя в Запоріжжі на паузі. Це про фонтан на площі Маяковського. Комунальники чистять водограй, ремонтують насоси, а одночасно і наводять лад на площі. З подробицями наші журналісти.
Улюблене місце відпочинку – фонтан, біля якого постійно проводять час запоріжці. Тепер тут наводять лад комунальники. Спускають воду, ремонтують обладнання, промивають чаші, які забиті сміттям.
Виловлюємо кожен день і сміття, і пластик, і пляшки пластикові, і пакети, і що завгодно.
Та не одним сміттям псують фонтани. Часто шкодять і ті, хто полюбляє скупатися.
Ну, якісь діти, вони просто в цьому фонтані прям в одязі купалися. Ну, це не гігієнічно.
Купаются, ну и мусорят.
Купаються і смітять, люди себе так ведуть. Ну, не повинні вони бути дикунами, можливо, тоді б і прибирали менше. А так кожен ранок приходить людина з відром і прибирає папірці, чистить фонтан.
Не лише купаються, а й роблять фото прямо у фонтані. Забираються аж на кулю, що в центрі. А це не тільки заборонено, але й небезпечно, кажуть комунальники.
Тому що любий фонтан – це об'єкт підвищеної небезпеки. Там є і форсунки, і насосне обладнання, та електричне обладнання, можливість падіння є, так, тому купатися тут категорично не можна в фонтанах.
А це вже райдуга. Проте фонтан порожній з весни. Комунальники кажуть, через спеку витрати на воду значно збільшились, тому запускають фонтан лише на свята. Найближче – 24 серпня, до Дня Незалежності. Обіцяють, райдуга знову заграє. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.